Слава Україні! Підбиваємо підсумки дві тисячі двадцять другого року із політологом Михайлом Шморгуном. Я рада бачити. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за запрошення. Хотів би подякувати нашим захисникам, всім людям, які працюють на те, щоб Україна перемогла у війні з Росією.
Так, дякувати нашим Збройним силам України, дякувати Богу, що все ж таки ми можемо, ми маємо можливість бачитися і, зокрема, в цій студії, говорити, спілкуватися і взагалі на те, що над благословенною Богом Буковиною ще сходить сонце. Михайло, з одного боку підбивати підсумки дві тисячі двадцять другого року, надскладного року в усіх сенсах, здавалося б, все очевидно, але коли під кінець року такий морозний біль тисне з усієї сили, а в кожній українській хаті палає свічка ватра, яка символізує об'єднаність, незламність попри все. Все ж таки, чого навчив українців дві тисячі двадцять другий рік? Яким був цей рік для тебе особисто і, зокрема, як для політолога?
Угу. Ну, для мене, якщо чесно, то ми переживаємо двадцять п'яте лютого, ми, ми ще досі в ньому. Я думаю, що до кінця війни ми, ми, ми будемо в одному дні, і е, час пересувався. Е, немає ні минулого, ні майбутнього, є тільки теперішній день. З професійної точки зору, е, багато м, стало моментів, над якими цікаво буде попрацювати вже коли війна завершиться. Я думаю, що в принципі для кожного має бути задача одна – бути найкращою версією себе, в тому числі і в професійній сфері. Я думаю, що напевно, що саме в цьому напрямку і треба працювати. Я думаю, надіюсь на те, що я працюю в цьому напрямку. Щодо твого питання. дві тисячі двадцять другий рік мав два основних контури. Перший – це зовнішній. Зовнішній контур, який представив нам, представив нам виклик війни. Це саме найбільший виклик, який може тільки бути перед країною. Другий виклик менш, скажімо так, замітний на фоні війни, але також важливий, це тенденція до того, що влада стає більш авторитарною в Україні і все більше згортаються як демократичні інститути, так і демократія загалом. Це достатньо такий, ну, Дуже поганий для нашої країни сценарій, але він закручується. Не факт, що авторитарна модель переможе в кінці, але люди, які зараз представляють владу, все більше хочуть простих рішень, і ці прості рішення в тому числі знаходяться в тому, щоб зробити керованість країни швидшою, але це ж і приводить до того, що є моменти, які є дуже болючими, і які в демократичній би моделі е- зглажувалися, скажімо так, і знаходили свій баланс. На жаль, все ще є, існує думка, що авторитарна Україна буде більш спроможна у війні проти Росії, ніж демократична Україна. На цей виклик ми будемо відповідати у дві тисячі двадцять третьому році. Я впевнений, що це, це питання стане буде одним із ключових поряд з війною. Третій е, зовнішній контур, який є дуже важливий для нас, і це є економічна криза. В зв'язку з війною фактично наша економіка, е, якщо не впала, то підійшла до межі свого існування фактично. Для нас всіх буде викликом того, щоб зробити, побудувати нову економіку, в тому числі на основі максимальної свободи діяльності кожної людини. Я думаю, що нам це треба буде зберегти і поборотися за те, щоб базисом розвитку країни після війни була вільна економіка. Це є три основних контура зовнішніх. Я би ще нагадав і про внутрішні контури. Це є боротьба кожного, боротьба добра і зла в кожному із нас як людині. І, і це є одним з тих моментів, які допомогли нам зробити це чудо, яке відмічають люди по всьому світу. Тобто у внутрішньому контурі для нас добро перемогло зло. Ми не стали антиросією, ми не стали маленькою імперією. Ми трималися за ті цінності, які нас, які, в яких, в які нас породила наша країна. Тримались за них, і вони стали основою того, що наш спротив і є успішним. І я думаю, що доведе цю війну до нашої перемоги. Ще є один також важливий контур. Я думаю, що нам не варто стати, ставати віддзеркаленням Росії. Не варто ставити собі за мету бути маленькою Росією або не такою Росією. Я думаю, що тут, в принципі, для кожного, кожен для себе це має вирішувати, це є внутрішній контур. М-м- ще є одне важливе питання, це є питання збереження свободи на протязі найближчого року і найближчих років, які є. Свободи, можливості сказати речі, коли вони є неправильними, можливості е- можливості не піддаватися загальній паніці чи загальному стресовому стану. Тобто внутрішня свобода – це один із тих символів нашої країни, який буде нести її, скажімо, буде будувати її історію. І для нас важливо його зберегти зараз, усвідомити і на основі нього будувати як своє майбутнє, так і майбутнє нашої громади і країни взагалом. Це якщо коротко на твоє питання, я...
Михайло, ще такий момент, відштовхуючись від зазначених тобою контурів, зовнішніх та внутрішніх, що визначатиме подальший розвиток подій у дві тисячі двадцять третьому році?
Угу.
До прикладу, ти зазначив про свободу, свободу слова, свободу дій, і можна перераховувати.
Угу.
Ми все, оці речі ми дуже добре розуміємо. Я думаю, що більшість усвідомлює, але на практиці ще важче відстояти. Журналістам важко відстояти свободу слова, а студентам, студентам дуже важко відстояти своє право навчатися, зокрема за кордоном.
Угу.
Ми пам'ятаємо серпень дві тисячі двадцять другого року, коли просто їм заборонили виїжджати за кордон. Мені дуже не подобається, що це про те, зокрема, що ти сказав, авторитаризм, так? Ось цей...
Єдине началля у владі, я би навіть це назвав.
Так, так, так.
Єдино правильні думки, вони не можуть бути в нашій країні.
Аб- абсолютно.
Тобто нам треба шукати цю модель, яка, звичайно, би
Але поки ми шукаємо, калічаться долі. Тому що ми всі ж розуміємо, що ми живемо під час війни, але людський ресурс вичерпний.
ті, хто знаходяться в тилу, і ті, хто знаходяться ближче до військових дій, мають мати десь спільну позицію в тому, що нам не варто перетворюватися в Росію. Я знову ж таки цю тезу говорю, для того, щоб просто коли людина не знає відповіді самостійно, вона вважає, що якесь рішення її авторитарне, одно, одностороннє дасть якусь правильну дію. Власне, тут є момент комунікації між тими людьми, які приймають рішення, і тими людьми, які ці рішення мають виконувати. Ну, і контакти мають бути з двох сторін. І тут для нас історична задача, в принципі, виробити такий, такий компромісний, балансуючий, я би сказав навіть більш тактично правильне слово, балансуючий, балансуючу модель, яка би дозволила в собі і швидко впроваджувати рішення, необхідні для країни в цей момент, сьогодні і зараз. В той же час, який би враховував те, що наша країна не безмежна, що наша країна е, має розвиватися попри будь-які події, і про те, що ми все ж таки єдине ціле. І рішення, які приймаються, які розколюють наше суспільство, ми не маємо приймати. А в принципі орієнтуватися на те, що об'єднує суспільство в меті перемоги над Росією, а також в інших багатьох, знаєте, цілях зробити кращу країну, краще, ніж було. Бо перемога у війні – це не просто фіксування якоїсь територіальної, а здобуття нової якості держави. І ми маємо таку феноменальну можливість перемогти в війні, але ну, не відчути цю перемогу, тобто не, не здобути її фактично, для, не, не здобути нову якість. І, в принципі, я думаю, що про це треба говорити, і оці речі фундаментальні, такі як свобода, такі як відношення між людьми, які склались в нашій державі, треба закладати в майбутні моделі, які допоможуть нам у військових діях і допоможуть розвиватися дуже швидко, долати наслідки війни, а також будувати більш чесне суспільство, ніж те, яке є зараз.
Михайло, я б також хотіла запитати про те, наскільки впродовж дві тисячі двадцять другого року Чернівці, Чернівецька область була гідним тилом в розрізі, звичайно що, людей, волонтерів, влади, місцевої, комунальних підприємств, які підпорядковані, звичайно що, їм.
Угу. Е, є такий момент, ну давай, давай так, скажемо окремо про область, окремо про місто.
Так, звичайно.
Я вважаю, що найбільшою помилкою року було те, що е, керівники в Києві зробили все можливе, щоб звільнити губернатора Осадчука попереднього, який, на мою суб'єктивну думку, був одним з кращих губернаторів за всі роки існування області. Тобто він не був ідеальний як людина, має свої особливості, свій бекграунд, який він, скажімо так, реалізовував. Багато людей його не розуміли. Але з точки зору, я хотів би підійти з точки зору результативності. У нас були зроблені дороги, зроблені мости, перинатальний центр, е, ну, вели-, величезна кількість роботи, яка не була виконана е, за багато попередніх років, була фактично реалізована через, в основному через особисті якості Осадчука та правильний настрой його команди, яка також була підібрана достатньо сильно. Це є перший момент, це є помилка. Я вважаю, що теперішній керівник області, він є набагато слабшою персоною. Я би не хотів вдаватися і не хотів забагато критикувати. Я це буду робити, ну, особисто, не хотів би використовувати ваш канал як засіб такої, знаєте, нав'язування думки, але моя думка така, що на декілька рівнів слабша людина. І це є помилка, без, безперечно. Друга штука, яку я хотів би сказати про область, це те, що реальними керівниками області стали два буковинських клана. Це клан Сокирянський, який представляє Василь Козак, та керівник обласної ради Бойко, а також клан Альтернативи, який захопив владу в місті, і фактично ці два клана є реальними, володіють реальною владою в області і впливають на ключові рішення. Керівник адміністрації і вертикаль є досить слабкою, виконує номінальну функцію. І для нас це важливо розуміти, що, наприклад, коли люди е, приймають рішення, яке негативне, воно приймається десь в ресторанчику під Сокирянами, от, а відповідає за них губернатор, який сидить на вулиці з левами, в будинку з левами в Чернівцях. І оця ситуація все буде більше загострюватися. Я думаю, у дві тисячі двадцять третьому році люди вже будуть виходити, ну і доведені, скажімо так, в якихось справах, вони будуть питати з влади. Хоча, по суті, реальною владою номінальний керівник, губернатор, керівник Чернівецької обласної адміністрації чи військово-цивільної адміністрації, як правильніше сказати, не володіє. І це є велика проблема. Також можна сказати, що цей баланс сил у дві тисячі двадцять третьому році він сформувався. Тобто є формальна якась номінальна влада в обличчі губернатора, який звітує, там робить вигляд, що він працює, по суті, жодного хорошого рішення не прийнявши за, за час свого губернаторства. З іншого, люди з кланів буковинських, які активно займають позиції, ставлять своїх людей на всі ключові посади, як в місті, так і в області, і роблять все для того, щоб збагачуватися в цей важкий для країни час. Це моя особиста думка. Не хотів би її нав'язувати, але я думаю, що зможу довести її шляхом розслідувань і показання якихось фактичних. В розрізі для цього є, буде цілий двадцять третій рік. Надію, що все буде добре. Що стосується міста. Дивись, яка склалася ситуація. Коли були вибори, ми про це з тобою говорили, Роман Васильович Клічук, нинішній міський голова, йшов з, з такою позицією про те, що треба зробити все можливе, щоб подолати два воюючих в місті клани. Клан Бурбака, клан Продана. Ця, ця річ, я ще фіксував, проводячи соціологічні опитання, була ніша порядка п'ятнадцять відсотків для так званої третьої сили, яка і завдяки успішній кампанії Роман Васильович, завдяки політтехнологам успішним, яких він залучив, талановитих людей, він зумів розширити цю нішу і, відкинувши дуже слабких президентську силу «Слугу народу» і «Самопоміч», з'ївши їх, скажімо, ще перед стартом, він зробив успішну кампанію і став міським головою. Менше з тим, до чого я веду. За два роки діяльності Що зробив Клічук? Він не зруйнував існуючу систему протиборств двох кланів. Він фактично, і я вважаю, що це підсумок, підсумком цього року може стати, він створив на кінець дві тисячі двадцять другого року свій третій клан. Тобто він має свій канал, який він віджав попереднього власника, він має армію прихильників, армію ботів, людей, які беззаперечно підтримують, людей, які отримують фінансовий зиск від діяльності, непрямий, скажімо так, сірий зиск. І от цей результат, оця існуюча система, коли було два клани, а тепер появився ще й третій, оце є результатом всього сезону дві тисячі двадцять другого року, коли от всі старі сили, які існують, утворили певний баланс. Коли він може успішно торгуючи з представниками, скажімо так, ну я маю на увазі з точки зору політики, успішно балансуючи і домовляючись, він може реалізовувати свою владу. І він може вважати для себе особисто, Роман Васильович, цей рік успішним. Чернівці було тиловим містом, слава Богу. Багато людей релокували підприємства, перейшли, тобто потенціал міста зріс в рази, фінанси зросли, як би це не парадоксально було, на, ну, на, на фоні взагалі того, що відбувається в країні. А любу дію, любу бездіяльність, яку ми бачимо, чи то стосується Чернівці, або Чернівці теплокомуненерго, Чернівці водоканалу, спецкомунтрансу, тролейбусного управління, всіх ключових підприємств він може спокійно списувати на війну. І в такій ситуації, і він, як людина розумна, при тому, що я багато що про нього говорив, він цю ситуацію, він її використовує максимально себе.
І так і роблять.
Тобто він зараз вийшов на пік свого, своєї каденції і своєї можливості впливати на владу. Але для нього є і неприємні новини. Ну, власне, треба об'єктивно сказати, що цей рік він закінчує, звичайно, лідером Чернівців і в деякої міри і області, найкращим політиком, який має найбільше ресурсів, можливості щось робити. Але це все відбувається за рахунок того, що система, яку, яка створена, вона закостеніла. Тобто в цій системі, яка буде, я думаю, що на протязі всієї війни, він буде оцим політиком номер один. Але як тільки ситуація в країні зміниться, буде перезагрузка всього політичного поля, як в країні, в області, так і в місті. У нього буде зовсім інша ситуація. Тобто всі існуючі домовленості, вони можуть бути нівельовані тим, що буде Як нові сили, зовсім нові, так і сили, які успіють перебудуватися, вбудуватися в нову систему, вони створять йому набагато більше проблем. Тому що до існуючих, скажімо, своїх опонентів він знайшов зброю. А от до нових, скажімо, його зброї, його ті, скажімо, дії, які він робить для балансування системи, вже не будуть підходити. Тому у мене є така певна гіпотеза. Я не кажу, що навіть це не прогноз, але зі зміною, зі зміною порядку взагалі дій в Чернівцях, зі зміною, з закінченням війни, це не то, що якісь там хлопці прийдуть чи такі інші. Звичайно, це буде фактором важливим. Але зміниться сам, сама система. І в ній от позиція трьох кланів вже буде неважливою. Буде важливою те, як ти будеш змінюватися. І змінюватися на користь людей, які будуть тебе прагнути зовсім іншої, зовсім інших е, змін, відношення і поваги, і, і до своєї гідності. Скажімо так, якщо зараз він може собі дозволити викинути приватного підприємця, який там роки працював, має там свою точку, продавав условні хот-доги, там десь, чи, чи водичку солодку, то, скажімо так, ситуація зміниться настільки, що він цього вже не зможе зробити. Що люди будуть протестувати йому, ну, в цій системі. Ще один момент, на який я хотів би звернути увагу. Коли є баланс між владою і опозицією, опозиція також відіграє важливу роль для влади. Вона говорить владі: дивись, влада, от тут є такий момент, не треба цього робити. От не треба, от точно не треба. І, і розумний керівник, розумна влада, вона бере ті ініціативи, які є опозиції, ті думки, і реалізує їх, і, скажімо так, відбувається е, загальний прогрес і загальний рух міста в правильному напрямку. Коли є влада, яка просто розбиває опозицію, вона складається, стикається з двома моментами. Перший момент. Вона не, не знає, де, де добре і де погано, бо нема кому, хто би сказав, що добре, що погано. І другий момент, вона є хрупкою по відношенню до нових сил. Тобто в існуючій моделі ви влада, і ви розбили опозицію. А в новій моделі ви є головною мішенню для всіх політичних нових і не нових, тих, хто змінюється сил. Тобто ми говоримо про те, що зараз Роман Васильович доходить до такого моменту, коли в нього є пік його можливостей як політика. Подивимося, як він його використає. Може, він щось зробить таке геніальне, хоча я не думаю. А так, ми вплавно йдемо, треба зробити все від себе залежне, щоб після завершення війни нова політична система, яка буде заново перебудовуватися, як і наша країна в цілому, Щоб вона була більш чесною по відношенню до громадян. І оце, я думаю, що одна з головних задач дві тисячі двадцять третього року, який наступає.
Мені здається, що ми прокинулися так двадцять четвертого лютого. Я маю на увазі, пам'ятаєш, перші три тижні, який був національний підйом. Але мені здається, що в тилу
Мгм.
люди ще досі сплять. І дай Боже, щоб у дві тисячі двадцять третьому році люди так само в тилу прокинулися і зрозуміли, що так не можна до себе, тобто до них, щоб так відносилася влада. Чи міська, чи обласна. В жодному разі. Я коли чую фразу «щоб не гірше», мене нудить.
Ми не можемо ставити так питання, тому що це є, це робить нас неконкурентними. Нам не те, що треба, знаєш, як Аліса в задзеркалі. Тобто для того, щоб стояти на місці, треба просто йти швидко. А якщо ти хочеш рухатися вперед, тобі бігти треба з усіх ніг.
Ой як.
І от ми знаходимося в тій ситуації, що варіант просто йти швидко нас не влаштовує, нам треба бігти вперед. І це є, ну, перед нами стоїть така екзистенційний виклик. Русня ж вони не хочуть там з нами грати в якісь ігри, вони хочуть нас реально знищити.
Знищити, звичайно.
І це не залежить від того, де ти живеш. Ти в Ропчі Сторожинецького району живеш, чи ти живеш у Горлівці там, Донецької області. Власне, ми всі є, якщо не будемо швидко змінюватися, ми, наша доля буде дуже, ну, дуже, дуже важка. Але я думаю, що, ну, правда, ми, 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 по-перше, ми зрозуміли е, той рівень виклику, який стоїть перед державою. А у нас є е, ті моменти, які не має наш ворог. Це перш за все те, що ми внутрішньо для себе вирішили, що ми є на стороні добра і ми будемо за нього йти до кінця. І е, як в будь-якому поєдинку, я коли займався боротьбою, я знаю, що ну, хороші тренери казали, що виграє не той, хто сильніший чи розумніший, а той, хто готовий зробити на крок більше, ніж, ніж твій суперник.
Про витривалість йдеться.
І ми, власне, я думаю, що і, і яка б перед нами не стояла загроза у дві тисячі двадцять третьому році, ми завжди будемо робити на крок більше, і це буде запорукою того, що ми переможемо в цій війні.
А до прикладу, прірва між цими умовними досягненнями, я маю на увазі в тилу, та коли ми говоримо про поразки, наскільки ця прірва є глибокою чи, навпаки, доволі мізерною?
Угу. Угу. Ну, давай так можемо говорити. Тобто, люба влада і люба людина має право на помилку. Важливо те, що вона, які висновки вона чи він зроблять з цієї помилки. І, власне, ем, тут є питання високого рівня відповідальності перед собою і перед тими людьми, яких ти поважаєш в житті.
І це є от такою, скажімо так, внутрішньою силою українців, яка завжди не прораховується. Тобто нас вони недооцінювали в період першої революції, так званої помаранчевої. Це вони не прораховували під час Революції Гідності, це вони не прораховували під час війни на Донбасі, яка йшла першого етапу цієї війни. Ну і, звичайно, зараз ніхто не міг у світі. Тобто я не говорю про наших ворогів історичних, я говорю про те, що е, наша внутрішня позиція, вона дала імпульс, який змінює світ уже зараз, на сьогоднішній момент. І нам треба змінювати себе, і ця штука буде змінювати все навколо нас. Тобто, звичайно, ми можемо на цьому шляху помилятися, але нас ніхто не, скажімо так, не упрікне за наші поспішні рішення чи дії. Головне те, чи є у нас можливість відрефлексувати і зробити швидко цю помилку, скажімо так, виправити і зробити дію більш адекватну викликам часу. Тобто, якщо говорити конкретно для, для кожної людини, яка нас буде дивитися, для кожного глядача, от питання в тому, що дійсно тепер треба до всіх рішень, які ви приймаєте в житті, ставитися більш виважено, декілька разів їх обдумувати, що це буде мати для вас, для вашої родини, для вулиці, громади, в якій ви живете, для міста, для області, для країни. І коли ви будете враховувати ці всі речі під час своїх, скажімо, дій, які ви будете робити, то ви будете змінюватися на краще кожного дня, кожної хвилини. І оцей рух, він є запорукою нашої перемоги. Я впевнений в цьому.
Михайло, знаєш, звучало як побажання настанова і так, так.
На Новий рік ми ж виходимо близько до цього часу, треба зберегти хоч трошки якогось позитиву, не дивлячись на те, що все дуже важко. Ну, і ми живемо в історичний час, і єдине, що хотілося би, і це й до себе, скажімо так, якесь певне питання, і до інших, хотілося б про, про, пройти цей час з гідністю. От не знаю, що буде в кінці, який результат буде, але дуже важливо зберегти гідність і зберігати його до, до самого кінця свого життя. Я думаю, що це, це те, чого навчив нас дві тисячі двадцять другий рік. І я думаю, що це те, що має залишитися з кожним із нас назавжди.
Тому впевнено крокуємо з людською гідністю у дві тисячі двадцять третій рік, з вірою в Збройні Сили України, але маємо розуміти, що перемога стосується кожного, як і війна зараз. Тому перемога залежить від кожного з нас.
Диванні експерти, які не в окопах, будь ласка, тримайте свою думку при собі. Хто може допомагати Збройним силам України, нехай допомагає. Хто не може, будь ласка, дякуємо, мовчимо і віримо, вкотре віримо в Збройні Сили України і, звичайно, що в нашу незламність. Бо дії наші – то є запорука нашої перемоги. Михайло, дякую тобі за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Побачимося вже у дві тисячі двадцять третьому році. Маю надію, що ось ця омріяна, вимолена перемога, я знаю, що то й не дуже, дуже невдячна справа робити прогноз, тим паче щодо перемоги, але просимо в неї і просимо захисту, аби небо, аби небо було за нас, і, звичайно, щоб наші Збройні Сили України, наша армія, хлопці та дівчата, які зараз там, якнайшвидше вибороли її. Дякуємо вам, що були увесь цей час з нами. Бережіть Україну, бо вона в нас одна єдина. На все добре.